Друзі, зараз ми приїхали, компанія «Іннова Україна», до гарного фермера Артур Бах, який вирощує кавуни на Київщині. Це Бучанський район, да?
Бучанський, да.
Другий рік він вирощує кавуни, і я сказав своє слово, що це просто супер. Артур, хотів запитати у вас, які гібриди в цьому році ви вирощували від нашої компанії і що вам сподобалось?
Вирощував кавун Грізлі, Тейтум, Харизма та Монро. Ну, найбільше сподобався, мабуть, це Харизма. Він доволі великий вийшов. А взагалі всі кавуни доволі стійкі до хвороб. Тому ще диня була. Да.
Яка диня у вас була?
Диня була Каро, Аліша.
Каро, Аліша, да, і так далі.
Да. Багато дині, да.
Тому ось такий маємо результат. Класно, Артур, дякуємо вам за те, що ви випробували наші продукти. Я сподіваюся, на наступний сезон ми будемо плідно працювати. Ну і зараз попробуємо спробувати кавунчик.